Рада вітати вас на каналі, я в магазині Sinsay. Сьогодні хочу показати вам багато цікавої краси весняної, також товари до Пасхи. Бажаю приємного перегляду. Якщо сподобається відео, буду дуже вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дуже красива скринька для зберігання двісті сорок гривень. Таця декоративна, дзеркальна, кругла триста сорок. Скриньки дзеркальні є у двох відтінках по триста сорок гривень. Набір коробочок картонних двісті сорок, два сердечка обшиті велюром. Свічки сто дев'ятнадцять, три штуки. Парфумована свічка сто шістдесят грамова сто сорок дев'ять гривень. Набір свічок сердечок сто дев'ятнадцять, шість штук. Декоративний кактус сто шістдесят дев'ять. Ключниця дуже гарно виглядає якраз на весну у таких ніжних відтінках на три ключі. Ціна двісті шістдесят дев'ять, фоторамка сто сорок дев'ять і ось така красива сто шістдесят дев'ять. Маленький комод на чотири шухляди триста вісімдесят дев'ять. Тюльпани по двісті шістдесят дев'ять, п'ять штучок, триста вісімдесят дев'ять, тканинна корзина для зберігання. Подушки декоративні двісті дев'ятнадцять, з однієї сторони однотонна. Є ще ось така з квітами двісті сорок гривень. Такий варіант двісті дев'ятнадцять, сорок на сорок. сорок п'ять на сорок п'ять, ціна ось такої подушки двісті тридцять дев'ять. Ще ось така є, є таке саме покривало за двісті шістдесят дев'ять подушка. Подушки з верхнього ряду. Перша сто вісімдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять, далі двісті сорок гривень та сто вісімдесят дев'ять. Подушка на стілець така яскрава з квітами двісті дев'ятнадцять, сорок п'ять на сорок п'ять. По сто шістдесят дев'ять такі подушки на стілець. Ніжно-рожевого відтінку сто вісімдесят дев'ять. Ось така дуже симпатична з квітами двісті дев'ятнадцять. Подушки дитячі бублик двісті тридцять дев'ять. Декоративна подушка весняна триста сорок сорок на шістдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять, штора сто сорок на два шістдесят. Простинь з сердечками п'ятсот дев'ятнадцять, сто шістдесят на два, дев'яносто на два, триста вісімдесят дев'ять котон. М'якенькі килимки молочного відтінку із рослинним орнаментом. Ціна триста вісімдесят дев'ять, шістдесят на дев'яносто.
Такий килимок для ванної кімнати чи для дому двісті дев'ятнадцять, шістдесят на сто вісімдесят, шістсот п'ятдесят дев'ять з довгим ворсом. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така модель, розмір не вказаний. Дві занавіски двісті шістдесят дев'ять. Такий набір біленький, також двісті шістдесят дев'ять дві штуки, п'ятсот дев'ятнадцять, сто сорок на два шістдесят. Новинка ваза сто шістдесят дев'ять. І ось такого відтінку світлого. Штучна рослина для дому. Ціна сто шістдесят дев'ять. Ось такий ще є варіант сто шістдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять букетик квітів. Скляні горшки у двох відтінках по сто шістдесят дев'ять. Такий горшочок сто сорок дев'ять, чи це ваза? Ваза теракотова шістдесят дев'ять. Покривало з дрібненькими квіточками шістсот п'ятдесят дев'ять. Таке ще є за шістсот дев'яносто дев'ять. Таку подушку вам показувала швидше. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Розмір сто вісімдесят на два, шістсот дев'яносто дев'ять однотонне. Сіре також таку вартість. І є ще темно-сіре. сто вісімдесят на два двадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дошка до Великодня сто сорок дев'ять. Набір прикрас сто дев'ятнадцять. Кролики сто дев'ятнадцять. Такі дві штуки упаковка по двадцять дев'ять. Кошечок до Великодня залишився лише один, триста сорок гривень, триста вісімдесят дев'ять з таким хвостиком маленьким, з морквинками маленький кошечок, чотириста п'ятдесят дев'ять та триста сорок однотонний. Такий ще є з морквинами чотириста п'ятдесят дев'ять. Декорація сімдесят дев'ять, морквинки по п'ятдесят дев'ять усі. Дерев'яна декорація п'ятдесят дев'ять, набір писанок сто сорок дев'ять, ціплята сто сорок дев'ять, кролики двісті дев'ятнадцять, морквинки три штуки упаковка сто дев'ятнадцять, сімдесят дев'ять, такі кнопочки також по сімдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять гривень. Красива ручка гнучка сімдесят дев'ять з квіточкою. Блокнот, записник із іграшками двісті дев'ятнадцять, такий блокнотик двісті дев'ятнадцять, зайчик двісті дев'ятнадцять, попіт є ще ручка в наборі двісті дев'ятнадцять, в паєтках двісті дев'ятнадцять також, такий зелений м'якенький, сто шістдесят дев'ять. Набір ручок сто дев'ятнадцять дві штуки сімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять зайчик пенал. Чохол на телефон сто сорок дев'ять, капібара двісті дев'ятнадцять, Пікачу сто шістдесят дев'ять, Бетман силіконовий тридцять дев'ять всього-навсього. Такий зелений зі шнурком сто шістдесят дев'ять гривень, прозорий сто дев'ятнадцять, Hello Kitty, сумка для ноутбуку двісті шістдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять світло-коричнева і чорна. Іграшки сто шістдесят дев'ять динозаври. Такий набір двох штук сто п'ятдесят. Така дитяча іграшка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дитяча розвиваюча іграшка триста сорок від трьох років. Лялька дитяча двісті дев'ятнадцять та сто дев'ятнадцять гривень. Лялька медсестра триста сорок гривень. Дитячий килимочок дуже м'який та ніжний, гарно виглядає триста сорок гривень. Грілка для ніг чотириста п'ятдесят дев'ять. Така цікава подушка, кругла, ніби бублик. Ціна її двісті шістдесят дев'ять. Подушка м'яка, іграшка з вушками. двісті шістдесят також дев'ять і ось такий варіант є двісті шістдесят дев'ять. Дитячий килимок з англійськими літерами. Ціна зі знижкою двісті дев'ятнадцять. Для хлопчиків ескаватор чотириста п'ятдесят дев'ять. І такий варіант ще є. Ціна зі знижкою також на нього сто шістдесят дев'ять гривень. Картина, англійські літери сто вісімдесят дев'ять, динозаврики сто сорок дев'ять, машинки є ще за сто шістдесят дев'ять і ось такі песики сто шістдесят дев'ять. Органайзер пластиковий двісті дев'ятнадцять, сто шістдесят дев'ять, є чорний та білий. Набір для ванної кімнати, кошик пластиковий, дозатор, стакан та килимок чотириста п'ятдесят дев'ять. Занавіска для ванної кімнати триста сорок гривень. Така коробочка металева сто шістдесят дев'ять, стакан для зубних щіток сто дев'ятнадцять, дозатор сто вісімдесят дев'ять. Такий стакан сто сорок дев'ять, дозатор квіточка сто вісімдесят дев'ять, така колекція сто дев'ятнадцять стакан, сто сорок дев'ять новинка, підставка для мила сто дев'ятнадцять та диспенсер, ціна сто шістдесят дев'ять.
Є ще така туалетна щітка, ціна триста сорок гривень. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Вдалих вам покупок!